У кожного з нас є певні там питання з фізичним тілом, які треба швидко вирішити, терміново, для того, щоб, ну, принаймні, далі заспокоїтись і рухатись далі. Тому я називаю такі роботи швидка допомога, скорая помощь. Тому ми до тих самих <clears throat> наших кураторів, кого ми запросили на початку, звертаємось надати нашому фізичному тілу, саме фізичному тілу, швидку допомогу там, де ми потребуємо. Ви можете зараз сказати, бо ви знаєте свої діагнози, свої десь дискомфорти, десь щось. От, коротше, кожен знає свій геморой. І ми на те вказуємо і собі, або свою печінку, або ще щось. І тоді, а є ще те, що ми не знаємо. Я, наприклад, люблю сосуди собі почистити, бо колись були проблеми, і я вже дую на те, щоб не було гаряче. От, там якісь старовинні травми і таке інше. Тому давайте приймемо робимо запрос на швидку допомогу фізичному тілу. І, звісно, що отримуємо ту допомогу. Вона, звісно, сьогодні почнеться. Але просимо, щоб ця швидка допомога проходила гармонійно і толерантно, щоб ми не злягли з загостреннями хвороб, щоб все пройшло спокійно, в робочому режимі, щоб, якщо треба дискомфорт, то він був настільки такий, щоб ми його спокійно переносили. От. Тобто, щоб все пройшло по гармонійним сценаріям. Нехай трошки довше процеси пройдуть, не питання. Але важливо, щоб вони були гармонійні. Можливо, просто треба почиститись десь на фізичному плані від токсинів. Це теж гарно. На відчуттях шкіру почистити, це теж нормальний процес, але гармонійно, будь ласка. Головне гармонійно. Отже, запрос ми сформулювали, можемо його доповнювати, і тепер відправляємось в роботу. Ала ісиде ісани аха, тияси, ноя арайде іла, ха іная, тис она, халаяди си і, тас ола, тисани, ха ін.